Почнемо. Так, розпочинаємо засідання нашої комісії. Давайте першим хай виступить Анна Михайловна, доповість своє питання по архітектурі, а потім ми вже почнемо займатися земельними питаннями.
У мене питання про включення території садівничих товариств в адміністративні межі села Мар'янівка Лозуватської територіальної громади Криворізького району Дніпропетровської області. Значить, щоб внести в словники Державного реєстру речових прав території певні адреси, нам треба прийняти розпорядчий акт, відповідно до якого перелічити всі садові товариства, які входять в село. Тому ми пропонується прийняти цей проект рішення з переліком садівничих товариств. Їх всього 18.
Більше буде, ніж Лозуватка сама. Чи Мар'яновка.
Та в два рази вона більше стала.
Ну, да.
Ну, скажімо так, просто по механізму саме внесення відомостей в словники реєстру речових прав, там, де адреси прописуються, необхідно конкретизувати ці адреси. Тому необхідно прийняти оце додаткове рішення до генплану.
Що, голосуємо?
Питання. Голосуємо.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Все, Анна Михайловна, у вас все?
Все.
Ну,
Дякую вам.
І вам.
Так що будемо переходити до земельних питань.
Земельних питань. Давайте.
Так, перше питання про відмову громадянина Медведєва Леоніда Григоровича затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки на місцевості для індивідуального садівництва. Надійшла технічна документація на затвердження, але у нас на даний час діє мораторій, тільки можливо передача тих ділянок, де є право власності. Технічної документації цього громадянина нема права власності на садовий будинок, тому ми, ну, відмовляємо йому у затвердженні цієї технічної документації. Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Про внесення змін до договору оренди землі з ФОП Пасічуком Олександром Володимировичем, кадастровий номер 12 218 842 0 03 201 10 22, 12 218 842 0 03 201 10 23, 12 218 842 0 03 201 10 24. Це земельні ділянки, які він виграв на аукціоні. Це між клубом і соціальним. Ми вносимо зміни, тому що йому помилково в одному пункті зазначили, що на земельній ділянці знаходяться об'єкти інфраструктури. Ми зазначаємо, що об'єкти інфраструктури відсутні. Ну, це ці три ділянки між соціальним і тим же ж.
Мгм.
Голосуємо. Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
А це питання. А оце що ми даємо?
Це знімається.
А це знімається?
Да.
Ну, це технічний землю. Що це?
Виключити з черги денної. Ми виключаємо, це далі буде, тому що ця людина померла.
А.
Слюсар. Це він далі є. Це в нас буде додатково, ми одне питання вносимо додатково на сесію, а одне знімаємо з порядку денного.
Все, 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 понял.
Про внесення змін до рішення Лозуватської сільської ради від 24.04.2024 номер 3868 про надання дозволу на передачу у власність шляхом викупу за нормативною грошової оцінки земельної ділянки для ведення фермерського господарства Сидорук Галина Григорівна. У 2024 році ми їй надали дозвіл рішенням про викуп земельної ділянки, але вона в 2024 не викупила, ну, з певних причин. В рішенні зазначається нормативна грошова оцінка, а нормативна грошова оцінка на 25 рік вже інша. Вона хоче викупляти, тому ми вносимо зміни в рішення, замінюємо нормативну грошову оцінку, тому що вона проіндексувалася. Голосуємо. Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки, цільове призначення якої змінюється, громадянин Бібленко Андрій Валентинович. Він на території села Мар'янівка купив земельну ділянку для ведення особистого селянського господарства і хоче змінити цільове призначення, будувати на ній житловий будинок. Розробив проект, проекту є витяг з містобудівної документації, надав наш архітектор. Ну, можливо, змінити цільове, щоб будувати будинок. Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Про внесення змін до договору оренди землі з громадянкою Мазурик Іриною Миколаївною. Це земельна ділянка для будівництва об'єктів рекреаційного призначення на території біля села Чкалівка. Вона продала свій майновий комплекс ТОВ «Спорт ЄВП», і ми вносимо зміни в договір оренди, Мазурик замінюємо на ТОВ «Спорт і ЕВП». Голосуємо. Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Про розгляд Департаменту розвитку інфраструктури міста виконкому Криворізької міської ради про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в постійне користування. Це в нас надійшла заява на надання дозволу на розробку проекту під Східне кладовище в Вільному. Те кладовище, що під містом, що міста Кривого Рогу. Воно там знаходиться на землі, яка зараз перебуває в постійному користуванні КП Лозуватське. Ну, спочатку їм ми надаємо відмову, тому що спочатку треба вилучити земельну ділянку з постійного користування, їм треба звернутися до нашого КП, отримати дозвола. Ми спочатку повинні припинити право постійного користування, а потім будемо надавати департаменту дозвіл. Ну, поки ми надаємо відмову, тому що вона на даний час, земельна ділянка, перебуває в постійному користуванні. Голосуємо. Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки КП Дніпропетровській багатопрофільній клінічній лікарні з надання психіатричної допомоги Дніпропетровської обласної ради. Це у нас додаткове питання. Виноситься на сесію, звернулася це психіатрична Гейківська, да, лікарня, ну, вона зараз обласної ради, щоб надали їй дозвіл.
Гайку.
У них там зараз іде стадія реорганізації, і вони проводять інвентаризацію під самою будівлею і під очисними спорудами. Ми надаємо на дві земельні ділянки їм дозвіл. Ну, щоб
Це просто ну, міняється власник, виходить, да?
да. Ні, ну, у них міняється власник, і вони там хочуть. Там, ну, можна сказати, в кадастрі є помилки. В їхніх кадастрах там цільове неправильно зазначено, там, а неактивна поземельна книга.
А.
І вони отримують дозвіл, роблять технічку, реєструють все так, як должно бути, і все. А потім вже ми будемо передавати там іншим.
Міняє. А.
Там, ну, там. Поки вони приводять, можна сказати, у відповідність до своїх використання і до цільового призначення. Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації частини Лозуватської сільської ради з метою формування земельної ділянки комунальної власності під будівлею насосної станції. Це ми будемо розробляти документацію на насосну станцію, яка знаходиться на Новолозуватському ставку. Той, що ставок саме внизу, там є насосна станція, вона комунальної власності.
Угу.
І ми під нею будемо формувати земельну ділянку.
А, вона просто, ну, так сказати.
Не сформована, земельна ділянка не сформована.
Голосуємо.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельних ділянок в постійне користування для ведення лісового господарства, пов'язаного з ним послуг державному спеціалізованому господарському підприємству «Ліси України». На прошлій сесії ми переводили три земельні ділянки з сільхоз в лісове призначення.
Ми визнали їх як самозалісненими, а тепер ми надаємо дозвіл державному підприємству ДП «Ліси України», щоб вони робили проект землеустрою, щоб оформляли на себе ці земельні.
А їм можна, да? Нам нельзя приватизировать.
Ні, вони не приватизують, вони в постійне користування оформлюють. Це ж державне підприємство.
Ну, то понятно.
Григоренко, Орел,
За.
За.
Демченко.
За.
Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів споруд телекомунікації ТОВ Ukraine Tower Company. Це ми надаємо дозвіл на виготовлення проекту під вишку мобільного зв'язку LifeCell. Це вона, виходить, біля села Зелений Гай, в лісі там є нефтебаза, як коло блокпост, не блокпоста, де пост ГАІ був, да, на Ніколаївській, там є нафтобаза в лісі, і коло нафтобази ми надаємо їм
А, ну на КП на Ніколаївській.
Це не доїжджаємо моста з лівої сторони.
дозвіл. Да, вона в лісі там нафтобаза.
Ну, тільки як з города виїжджаєш, тільки
Та там на участку між мостом і КП, воно виходить на заокругленні.
Надаємо дозвіл. Григоренко, Орел,
за.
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 Демченко. Про надання дозволу на розробку проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для городництва громадянки Боїлі Наталії Володимирівни. Звернулася вона в село Новий Кременчук, хоче оформити земельну ділянку 60 соток для городництва в оренду. Ну, все дозволяється, все можливо.
А нам не можна, да?
Григоренко. Ну, для городництва можна 60 соток. Григоренко, Орел,
За.
За.
Демченко.
За.
Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо інвентаризації частини земельної ділянки Лозуватської сільської ради СТ Новолозуватське. Садове товариство Новолозуватське звернулося, щоб хоче проінвентаризувати свої земельні ділянки під садовим товариством. Щоб... Так от.
Це де воно знаходиться?
Це вони знаходяться між Новолозуваткою і Софіївкою. Це воно тут під річкою.
Слева, то, там, то.
Да. Ну, так як їхати на Софіївку, воно виходить з лівої сторони. Там таке здорове.
Мгм.
Це там, де дикий, де дачі, мабуть.
Да.
Ну, я понял.
Де сад, і то дачі там осталося.
Григоренко, Орел,
За.
За.
Демченко.
За.
Про надання дозволу на технічну документацію ЗНУ щодо встановлення і відновлення меж земельної ділянки паю в натурі на місцевості Кіптенко Катерини Геннадіївни і Лавренюк Василю Васильовичу. Це люди оформляють, Лавренюк оформляє згідно рішення суду, успадкував пай, а Кіптенко, це вони сертифікати поуспадковували, а Кіптенко Катерина Геннадіївна згідно свідоцтва на спадщину. Ми їм надаємо дозвіл, на це вони оформляють паї по сертифікату.
Ну, понятно.
Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
Да.
Про включення до переліку земельних ділянок, прав на які виставляються на земельні торги окремими лотами та продаж права оренди на них на конкурентних засадах на земельних торгах у формі електронного аукціону. Кадастрові номери 12 218 842 0 02 401 305, 12 218 842 0 02 401 303, 12 218 742 0 02 401 304, 12 218 842 0 02 401 302, 12 218 842 0 02 401 306, 12 218 822 20 03 2 3 0105. Це виставляємо ми земельні ділянки водного фонду, 5 земельних ділянок біля села Лозуватка і одна земельна ділянка водного фонду біля села Новолозуватка. Це на аукціон.
Це ставки, це здоровий ставок.
Ми виставляємо, да, ставки. Новолозуватський здоровий і 5 ставків тут за
А ще не було хіба по Новолозовському торгу?
По Новолозуватку не було. Був по Грузькій, ну там ніхто не з'явився.
А, це по Грузькій. Желаючих нема чи?
Да, не виявили бажання, бо будемо виставляти повторно. Так, Григоренко, Орел,
За.
За.
Демченко.
За.
Про затвердження технічної документації щодо встановлення меж частини земельної ділянки, на яку поширюється право суборенди сервітут ТОВ «Волнатленс». Волнатленс прокладає воду на свою земельну ділянку, щоб поливати сад свій. Ми йому давали дозвіл на виготовлення технічної, це буде договір сервітуту, і тепер ми цю технічну документацію затверджуємо. Григоренко, Орел,
За.
За.
Демченко.
За.
Про затвердження технічної документації ЗМУ щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для колективного садівництва. Це я буду зараз перечисляти фамілії. Це люди, в яких є право власності на садові будинки. Ми їм затверджуємо технічну документацію, передаємо земельні ділянки у власність. Бондар Алла Миколаївна, Бутенець Ігор Григорович, Брусько Олена Васильівна, Дерев'янко Наталія Юрівна, Лаліменко Людмила Олексіївна, Малашенко Микола Миколайович, Мартоцька Надія Іванівна, Музиченко Олена Миколаївна, Попік Олеся Олександрівна, Токарєва Наталія Олександрівна, Янова Людмила Олександрівна. Григоренко, Орел,
За.
За.
Демченко.
За.
Знімається з порядку денного питання про затвердження технічної документації ЗНУ щодо встановлення відновлення меж земельних ділянок в натурі на місцевості для колективного садівництва Слюсару Володимиру Федоровичу у зв'язку з смертю. Григоренко, Орел,
За.
За.
Демченко.
За.
Так. Про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації частини земель Лозуватській сільській раді Криворізької Дніпропетровської, на якій розташована ОК СТ Ставки. Це садове товариство проводило інвентаризацію своїх земельних ділянок під садовим товариством, під дорогами. І дає цю технічну документацію нам на затвердження. Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Про затвердження технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель, споруд, присадибна ділянка. Це будемо затверджувати і передавати у власність технічні документації людям, на яких розташовані їхні житлові будинки і перебувають у їхній власності. Дудка Ганна Васильівна, Лічман Олег Вікторович, Никифорова Ганна Анатоліївна, Задирко Олена Олександрівна, Васильченко Анатолій Миколайович, Кравець Василь Федорович, Кваша Марія Олександрівна, Левченко Світлані Григорівні, Пономаренко Ірині Владиславівні, Резніку Івану Володимировичу, Ананьєву Михайлу Михайловичу, Ананьєві Наталії Юріївні, Кияшко Надії Петрівні, Кияшко Володимиру Володимировичу, Кандибі Миколі Анатолійовичу, Кандибі Тетяні Анатоліївні, Кандибі Євгену Миколайовичу, Кияшко Наталії Анатоліївні, Лагановському Анатолію Володимировичу. Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки для колективного садівництва. Це ми затверджуємо проекти землеустрою, на яких розташовані садові будинки, які перебувають у власності громадян. І будемо передавати їм земельні ділянки у власність. Супрун Галині Петрівні, Грибуцькому Юрію Володимировичу, Мороз Ірині Іванівні. Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки та передачі в оренду для розміщення та експлуатації об'єктів і споруд електронних комунікацій ТОВ «Українтауер». Це ми затверджуємо два проекти землеустрою. Це вишки мобільного зв'язку. Одна знаходиться в селі Лозуватка, друга знаходиться в селі Зелений Гай. Григоренко.
За.
Орел.
За.
За.
Демченко. Про передачу у приватну власність земельної ділянки для колективного садівництва Станішині Наталії Олександрівні. Передаємо власність земельну ділянку, на якій знаходиться будинок, який перебуває у власності. Садовий будинок. Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Про передачу у приватну власність земельної ділянки для будівництва і обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд Левченко Миколі Володимировичу. У власність земельна ділянка, будинок перебуває у власності даного громадянина. Григоренко.
За.
Орел.
За.
Демченко.
За.
Всі питання вичерпані і проголосовані.